Сідаємо на коврик, ноги по-турецьки, робимо глибокі вдохи. Розпрямляємо легені, насичуємо їх киснем. Перед цим бажано провітрити кімнату, лягаємо на підлогу, робимо такі вверх потягування, щоб розрівняти наш позвоночник. Потім нам потрібно розімняти наші стопи, запустити лімфатичну систему. Будемо пробуджувати наше тіло поступово. Дуже прекрасна зарядка для пробудження тіла, щоб зробити його більш рухомим, еластичним з самого ранку. Впустити в нього енергію. Перед цим я випиваю, звичайно, рослинний напій алоє, потім трав'яний концентрат, коктейль. Робимо такі рухи стопами, якби, от. Далі нам потрібно носки натягнути на себе. І ось такі рухи в тазобедрених суставах ми вверх-вниз. Нога напружена, якби п'ятка вниз. Одна вниз, одна вверх, одна вниз, одна вверх. Далі ми згинаємо ноги в колінах, робимо такий сідничний місток і піднімаємо таз догори. Гарно догори, сідниці напружуємо, робимо двадцять повторювань. Ми будемо робити зараз три вправи по колу. Перша вправа – це сідничний місток, двадцять повторювань. При цьому ми не забуваємо дихати. Зверху ми робимо видих, щоб напружити гарно сідниці. Лопатки можна звести між собою, щоб була краща надійна опора. Далі нам потрібно <clears throat> наші ноги зімкнути в колінах, руки по сторонам широко і робити такі нахили. Робимо не різко, щоб не травмуватися з самого ранку. Тому що, як правило, люди не часто роблять ці вправи і можуть бути такі закріпи в, в суглобах тазу. Може похрустувати, може бути дискомфортно, але це тимчасово. Потрібно робити на регулярній основі, щоб стало легше далі. Далі ми розставляємо ті самі наші ноги, зігнуті в колінах, широко, на ширині коврику можна навіть ширше, і робимо такі нахили. Нахили. Одне коліно всередину йде, максимально наближається до підлоги, інше вбік, в противоположну сторону. Теж робимо таких двадцять повторювань. При цьому не забуваємо дихати, глибоко вдихаємо, видихаємо. Ноги вирівнюємо, і тут я пропоную вам зробити вправу на нижній прес. Зафіксували долонями сідниці і піднімаємо ноги. Теж робимо двадцять повторювань. Можна не поспішати, але робити двадцять повторювань. Напружувати прес. Ноги ми на підлогу не кидаємо, не кладемо. Довели до підлоги, знову підняли вертикально під дев'яносто градусів. І після завершення цієї вправи в нас буде наступне коло цих самих вправ. Сідничний місток, нахили вправо-вліво і прес. Ось ми згинаємо знову коліна, зводимо лопатки і робимо двадцять повторювань сідничний місток. Зверху робимо видих. Нагадую, це підсилює ефективність вправи, допомагає, коли ми зверху робимо видих, коли ми напружуємо наші м'язи, туди прибуває кров, поживні речовини, кисень і дає нашим суглобам можливість змазуватися і більше ставати еластичними. І ми продовжуємо ці вправи по колу.
Ще хочу додати, що при виконанні цих вправ дуже добре запускається травна система, саме перистальтика кишечника. Тому рекомендую це робити, тому що тут, бачите, задіяні м'язи, черевні м'язи, напружуються м'язи, це допомагає нам краще сходити вранці в туалет. Тепер нам потрібно продовжити вправу, перевернутися на правий або лівий бік, покласти руку під голову, начебто ми на подушці лежимо. Права чи ліва рука нас підпирає, щоб ми не завалилися. Змикаємо дві ноги і піднімаємо п'ятнадцять разів догори, як я роблю. Можете за мною повторювати. Далі, закінчуючи одну сторону, ми перегортаємося, переходимо на іншу сторону, так само робимо п'ятнадцять разів.
Закінчивши цю вправу, ми перегортаємося на живіт, ставимо руки перед собою ось, і намагаємося розкрити грудну клітину, потягнутися головою догори, розкриваємо грудну клітину. Потім нам потрібно лягти на живіт, потягнути руки догори, ноги донизу, гарно розрівнятися. І дивіться уважно. Наступна вправа, вона дуже цікава, щоб зробити наш позвоночник більш еластичним, зробити осанку більш рівнішу. Ми по черзі піднімаємо по діагоналі праву руку, ліву ногу і навпаки. Робимо при цьому обов'язково видих. Догори видихаємо гарно. Ось. І так ми повторюємо. Далі нам потрібно зігнути ноги в колінах і намагатися п'яткою догори. Уявіть, що ви відштовхуєте щось від себе п'яткою. Ця вправа дає можливість нам запустити кровообіг і розігріти тазобедрений сустав. Але ми тазобедрений сустав ми сильно не піднімаємо, щоб у нас не було великого перекосу. Ми піднімаємо, ми відчуваємо, що в нас від тазобедреного суставу йде таке натягування м'яза від тазобедреного сустава до коліна. І штовхаємо вверх двадцять разів по черзі кожну ногу. Далі ми <clears throat> закінчили цю вправу. Нам потрібно покласти руки перед собою, покласти на руки лоб. Робимо вдих і на видих ми піднімаємо верхню частину тіла. Ось.
Спершу буде дискомфортно, тому що м'язи спини, як правило, вони там внутрішні м'язи, да, вони слабкі і тяжко людині підняти без звички. Але з часом це буде, буде легше і легше. Потрібно робити в дисципліні. Піднімаємо, робимо десять, можна і більше разів, але мінімум десять. Далі ми стаємо, потягнулися, да, нам потрібно потягнутися гарно, розтягнути наш позвоночник, розслабити його. Далі ми займемо таку позицію, як, як стіл. Називається стіл. Тобто ми стаємо на четвереньки. Ось, зараз я розминаюсь, ви теж розминаєтеся. Розтягуємося, тянемося і стаємо в позу стола. Це дуже корисна вправа, яка зараз нам допоможе зробити наш позвоночник ще більш еластичним та вільним. Нам потрібно зробити вдих, прогнутися, бачите, вверх потягнутися. І тепер округлити нашу спину, зробити видих глибокий. Вдих і видих. Да, і робимо таких десять разів. Буде достатньо. Як правило, після цього комплексу вправ відчувається така свобода в тілі, приємне тепло. От. І ця, цей комплекс займає всього п'ятнадцять хвилин. Це дуже, дуже круті вправи, які допоможуть вам от, відчувати цю легкість. Тому що, як правило, після сну ми, да, спимо кожен у своїй якійсь там позиції. Да? Це все тіло в нас затікає, набрякає, і потрібно його пробудити. Тому виконуйте ці вправи, не лінуйтеся і завжди, завжди після деякого періоду часу буде обов'язково полегшення, буде задоволення, якщо його спочатку не буде, але потрібно продовжувати робити. Далі нам потрібно сісти на коврик, подякувати себе за ці п'ятнадцять хвилин і відновити дихання, налаштуватися на новий день. От. І далі продовжити свій сніданок, зробити собі смачний коктейль. Всім бажаю бути в своїй найкращій формі.